Маємо висадку модрини, і оскільки е, ми не знаємо, як вирощувалася модрина, і ми не знаємо умов, які є в цьому ґрунті, то ми вибрали оптимальний е, е, варіант удобрити її і допомогти їй прижитися на цій території.
Так, кадетянка, кафедрою нашою, вона кандидат ні, кандидат архітектури, викладач кафедри.
Значить, е, якби ми мали ці аналізи, ми могли би, звичайно, технологічно ще щось додати або, наприклад, відняти, але це оптимальні речі. Значить, що ми використаємо? Ми використаємо міковітал. Це препарат, який буде допомагати нам ем, створити умови для того, щоб е, у цієї рослини добре розвинулася мікориза, власне, на цьому місці, куди ми її пересадимо. Тому що то, що в неї є в горщику, зараз ми будемо витягати, можливо, ми порушимо корінчики, можливо, ми десь там щось не так її, ну, не так її делікатно візьмемо, як треба, а він допоможе, щоб рослина могла себе комфортно чути. Наступним інгредієнтом у нас буде біочар. Це є е, деревне вугілля спеціально способом піролізу, е, зроблене для того, щоб е, і мікориза, яка утвориться тут, і гриби, і бактерії, які є е, в ґрунті, щоб вони поселилися, це ми скажемо так, будинок для мікоризи. Так? Тобто вона оплете гіфами ці частинки цього субстрату і розмножиться в тій кількості, в якій їй тут потрібно. Бо ми невелику кількість даємо, а воно собі розмножиться. Ну і ще я тут принесла такі лігнінові капсули, бачите, вони мають дуже хороший набір мікроелементів, мають дуже хороший набір ростових речовин, які необхідні для рослини. І тому ми, ну, ми не знаємо, які умови, та? То ми трошки їй допоможемо, щоб вона себе комфортно почувала. Нам потрібна для цього всього вода, вона в нас є. Ми зараз зробимо так. Ми ем, все це змішаємо в воді, тому що ем, я собі думала, що може ми коріння зможемо опустити в е, воду, але тут маленьке відерко, ми не зможемо того зробити. Тому я так роблю. Бачите, лігнін. Оце лігнінові капсули, ми їх трошки помішаємо. Біочар. А воду звідки брали?
Там є колонка.
З колон.
Освячена церква.
З колонки. Дуже добре, тому що, тому що е, е, будь-які бактеріальні чи грибні препарати, вони бояться хлору.
І тут е, артезіанська є вода.
І нам, коли треба використовувати їх, треба обов'язково використовувати без, без хлору. Тому Ну, не на білу суконку, звичайно, не на білі штани. <laughs> Не полетіло?
Справа в тому, що молоді дерева, вони ще можуть не мати сформованої мікоризи. Вони дуже залежні від своїх материнських е, видів дерев, і мікориза в лісі перерозподіляється від більших до менших. І тому це дуже добре, що зараз додають мікоризу їм. Буває, що в містах вони навіть і не можуть створити своєї повноцінної е, симбіотичної мікоризи.
Але взагалі, так, але взагалі, якщо, наприклад, ця рослина, поряд ми захочемо ще раз посадити якусь рослину, поряд ще раз, то ми можемо створити за допомогою, пам'ятаєте, ми коли розповідали в аудиторії, лекцію ми мали, то я говорила про створення функціональної мікоризи.
Так що це,
Тобто в містах, в сільськогосподарських, на сільськогосподарських територіях або десь, наприклад, ну, у всіх агроценозах і у всіх таких культурних фітоценозах. Ми можемо це застосовувати і дуже будемо мати хороший результат. От, давайте тепер ми це просто туди вильємо. В, хлопці, можете допомогти. Це просто вильємо. Але постарайтеся лити так, щоб воно не просто тільки на дно, так, а по, по колу.
По лунці.
Якщо, якщо у вас вийде.
Як загалом стан дерева?
я думаю, що добре.
Ну,
Ще покажемо, яка коренева система, але тут досить великий ком, то воно має бути добре.
дуже добре, не все не виливайте. Тепер можете ставити дерево.
Тут ж треба вибрати собі контейнери, і ставити.
А, воно легко витягається. Так, давайте ви його трошки можете покласти.
На бік?
Це буде...
Потрошки надрізати, так?
Ні-ні-ні, давайте я гострим ножем
Це буде...
Ти знаєш, що
зроблю, лопату.
Ні, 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 зроби ножем
Зроби
в умовах міста навіть не так?
маєш гострий? Ні, лопата не дасть, відріж
Тому якщо вони десь посадимо, де є мікориза, вони будуть стійкіші.
Навіщо ми це робимо? Щоб оці от корені не оплітали дерево, це, е, та, а розійшлися трошки в боки, тому що, тому що інакше ми можемо отримати таку нехорошу штуку, як удушуючі корені.
Угу. Вони розійшлися собі.
Може, колись бачили на дереві, от іде коренева і один корінь уперед. Це, в принципі, їм шкодить. Тому ми акуратно, буквально на пару сантиметрів, оце прорізаємо. Кореневу це не пошкоджує суттєво, от, але оці от, то, що може стати проблемою, ми зараз фактично, що тут, а, тут, напевно, залишки цього
А я виживу ці поки.
Вона перемиє.
Зніми її, хоч вона мала би розкластися, але
Отже, ми садимо модрину в сквері імені Романа Іваничука.
Я, я, я не бачу там мішка. Ще з цього боку.
І тут пам'ятник просвіти, бо сквер на вулиці Просвіти.
А, тут
Такі дві визначні постаті події об'єднані в тому сквері. Тому наша модрина, як посаджена громадською екологічною радою неподалік від управління екології, буде мати дуже символічне об'єднуюче значення. Ну і найголовніше, що екологічно посаджена.
Так, ставте. Ставте. Тепер ми зробимо таким чином. Ми трохи землі до половини, отут, до половини присипемо е, землею. Так? Так.
Ну, головний наш спонсор, пан Віктор, взяв в руки лопату.
Дякую. Та я це вмію.
Так, бачите, як в нього це добре вдається.
Загалом дає дренаж.
Я буду поки що
Поки що, поки
Загалом дає дренаж.
відбирати та.
що цеглу він відбирає.
Бо
То я зараз археологом працюю.
Так, до половини. До половини. Тепер візьмемо далі то відерко і оцю частину пролиємо знову. Так.
Підемо подивимося.
Це вже до кінця ви будете лити, але так по колу, так як ви лили. Отак, так, так.
Ну, тепер залишається ще табличку виготовити, чи вже є?
Ще нема, ще немає.
Головне, правильна назва латинська. У вас є, що це за дерево?
Лийте, лийте.
Так. Ну і, звичайно, в честь чого вона посаджена.
Старайтеся там внизу ті лігнінові е, капсули, ви їх так розмішайте, та, щоб вони потрапили нам туди на територію.
Розмішайте так.
Тріски треба.
Чудово, бачите, і, і познавательно.
Так, буде урок.
Так, ну. Я пану Бонецькому вишлю, він мені сьогодні щось там прислав, до речі.
Біочар прислав вам.
Ні, він мені прислав якесь, якесь відео, а біочар у мене стоїть, до речі, ще десь два кілограми, треба вам віддати, так.
Його
Я
Такий пакет десь три літра є.
все можете за, закривати зараз.
Ну, пане Віктор, давайте я відходжу, щоб ви мені війшли в кадр.
Та ви давайте вже всі... Ага, хочете, щоб я покупав?
Ми беремо, ми беремо один такий був в цьому, в Алжаді, він стоїть на цей.
Ну, та я з радістю.
Я тому ми беремо за пану
Насправді, в якій події ми присвячуємо це дерево? Давайте присвятимо
Що найближче? Треба подивитися, який сьогодні день.
І подивитись,
Був би Дяків, був би день геолога.
В межах акції «Подаруй місту дерево».
з надією на перемогу, з вірою в перемогу.
А, та. З вірою в перемогу.
вірою в перемогу.
Гарно, красиво.
Отже, подаруй місту дерево з вірою в перемогу. Впевненою вірою. Виборнувати.
Сипав рівно і бачу цікаву систему підв'язки дерев, але не пам'ятаю, як вона виглядала.
Що та, вона не заблизько до, все-таки до цього. Треба може трошки далі викопати до фундаменту.
Можливо.
Ви мені тут лишите
Звичайно.